І з тої сторони, гляди, там квітки Таня посадила.
Ёшкин кот.
Красавець. А дівчата за його і давай його колошматить. Він бідненький. Як ущипнув Сільву, вона так орала.
Сейчас увеличу его. Жук-олень. А ми олені. Я думаю, що це, блін, якийсь мухомор.
Ти що, лізе? Тихо, не треба. Ну він еле повзає, вони його там катали по всій кухні. Угу.
Охренеть.
Тихо, він не держиться.
Де знайшли його, не
Я не знаю, як він. Куди ти хочеш сповзти, ти що? Будь ласочка, не сповзай.
Дай в банку посадимо.
Ой, диви, десь уже зачепив ще якусь ерунду. Ой, парень. Де він його то оце вчепило? Вони його тягали все, ці дівчата. Ой, красивий ползун. Ой, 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 лапоньки мої. Не держать. Не держать мене лапоньки. Дівчата мене.
Капець, то я його получить. Треба продати його за 100 баксів.
Ой, мовчи вже, продать. Красавчик. Ой, моя риба. Ух, такий він. Рогач якийсь. Такий ух, ух.
Угу. Нехай, ну нехай, Віталік.
А ну то палець вставте.
Як?
Палець вставте туди, пробуйте.
Да, звісно, ти встав. Носа лучше встав і побачиш. Я ж говорю, Сільва кричала прямо, ти що? Ти, господі, хоче щось куснуть.
Телефон.
А де-де? А де-де-де-де? Нехай, хай йде на волю, ти що? Рогач. Обана. І впав. Ой, бідне, не держиться.
Та вічно, вічно, треба.
Диви, диви.
Його треба приколоть прищепкою, блін.
Ти що?
Треба голку.
Віталік, я тобі приколю, хай живе.
Куди живе, хай засушить продамо.
Та перестань. Ти ж дуже, наче ніхто не бачив їх.
І тут диви живе.
Да куди йому діватися? Ой, вилазь.
Так хоч гроші будуть.
Які гроші?
А ну.
Що ти все на гроші міряєш?
Життя таке, що міряли гроші.
Ой, ти, господі, ой.
Ото.
Та ти що, бідний старичок. Куда тебе Ой, бо.
Та звалиться.
Ні, не зва.
А ти глаза? А він сліпий, йо-моє.
А чого ж він сліпий? А що це таке? Боже, щось таке на йому, ти що? Ой, матір, Боже.
Все, я що звалиться.
Все, впав. Ну не.
Сейчас я прищепкою. <laughs>
Віталік, не трогай його, не зай. Де він там?
Воно в углу.
Угу. Ой.
Тут ще класно його подожди. Давай лізь вперед, лізь давай. Позируй.
Каже, позіруй. Вона розводили зілля мені тут між дорог.
Ей!
Ти що, Віталік, ну є мозги в тебе? Давай, цепляйся, я тебе посажу. Ой, господи. Ой, ти що, він кусається? Ніфіга собі, да, тікай, тікай. Отак. Зачепився десь. Всьо. Тікай, тікай, а то тут монстри одні. М? Сидить.
Та хана йому вже. Я сожраю все.
Обана. Да як вона може його з'їсти? Ти що?
З'їсть ми що? <laughs> Головне кішка все з'їсть, блядь. Тем более.
Да, звісно, він її так ущипнув, що вона не знала, що їй робити. Де її діватися, як ізбавитися від його.
Що там їсти, розкажи мені. Господи.
Сожре, блін.
Да як вона його може? Вона просто з ним буде гратися, да.
Да, да.
Маленький, тікай оцих монстрів. На двох і на чотирьох ногах.
Не взяв сюди, зараза. Літає, всі ж літають, що це?
Літають вони?
Конечно, літають. Це ж так.
Іди, маленький, давай я на розочку посажу. Іди.
Ой, давайте я в банку посажу його, блин.
Отак.
Корміть його.
Яка банка?
В банку кормити треба, блин.
Да. Чим ти будеш його кормити?
Сільвою.
Ай!
Що це?
Ай.
Капець. Кормити сільвою треба. Да?
Маленький. Ой. А Боже. Тікай. Ну, бандитка.
Он собака голодний, блин.
Ховайся. Бандитка. Виталик, выключай свет.
Так я ж нічого не бачу, ё-моё.
Ой. Сильва. Вот уже.
Ще одна. Таке тесне. Де він?
Та хто його знає, десь. Там же роза, розумієш? Десь уже все пропав. Угу. Може, й не
А то ж, це ж саме, понял.
Нехай. Хай живе. О, моя красунька.
Давайте я замариную.
Да. Ще одна дурочка зараз ця буде кричати.
Ну, на вулиці, блін. Руки, да? Це ж здалися, блін. Майський жук. Це якийсь мутант майський жук, не знаю, що таке.
Це називається чи рогач, чи якось. Рогач, по-моєму.
Да, не дивився, це ж.
Давай. Та хочу його закинути, а він дурачок.
Ай, хоч пішли бути.
А?
Хоч отдаться хоч якісь, я говорю.
Ай.
А воно.
Зараз він вас кусне, дівки.
О, що собаки немає.
Такі прищепки никудишні. Ну, вилазь уже, господі.
Ага. А ви його за прищепку сходите.
Зажу. Так не можу ж. Це такі прищепки не к чорту. Ну, іди сюди. Ой, що за прищепка? Ця коротка. Я цю боюся. Ага, поліз уже. Що? О, ну чіпляйся. От. О, та я його зараз закину. Хай де.
Ого, його нема. Нема здобичі. Полювала. Я знайшла його. Жук-рогач.
Шустрик. О. Ну, оце його стихія. Я так понимаю.
Знімайте відео, да?
Угу.
Мені перекинеться потім.
Хорошо.
Ну це. Ого. Йошкін кот, а. А звалиться все одно, блін. Що нічого.